Громадський діяч, просто член Всеукраїнського об'єднання ветеранів. Ще є така громадська організація, як він називається, рух? Євромайдан українського народовладдя, голова Дремлюга Іван Євгенович.
Доброго дня, шановні друзі. Сьогодні в нас тут лунали різні голоси. Ми хвалили В'ячеслава Чорновіла, плакали трошки про те, що не все сталося так, як він задумував. Але я хотів би закінчити цей мітинг сьогодні на такій мажорній ноті. Все-таки чудова погода. Сьогодні день народження видатного українського діяча, який дійсно був не заплямований нічим. Людина, яка присвятила своє життя служінню Україні. Він боровся з комуністичною системою, він боровся за те, щоб Україна повстала, щоб вона була незалежна, щоб вона відбулася в цьому світі. Якби він зараз сюди перенісся в наші часи, він би побачив, що дещо все, що він хотів, відбулося. У цьому році нарешті офіційно в Україні заборонена комуністична партія, ви це знаєте, так? Був прийнятий закон про декомунізацію. На підставі цього закону у нашій міській раді працювала успішно майже півроку комісія, яка запропонувала перейменувати близько 320 найменувань, які носили прізвища комуністичних вожаків. Близько 300 в результаті було перейменовано. 300 географічних названь, і в тому числі і райони міста Дніпропетровська. Тому певний поступ є. Ми, звичайно, хотіли, щоб це був поступ більш вагомий, щоб ширшими кроками ми йшли до своїх успіхів. Але що є, то є. Але тим не менше, все-таки українці, ну, дивна нація, ми боремося, коли вже немає сил, коли останній шанс залишився, а коли ще починаємо перемагати, то розбігаємося кудись по своїх власних домівках і потім нас важко зібрати до кучі. Я пригадую, як у далекому 1997 році мали святкувати 60 років В'ячеславу Чорноволу. Це відбувалося в Києві, я там був у відрядженні, і мене Шулик запросив на цьому святкуванні виступити. Я був підготував святковий тост, але так сталося, що я не потрапив по певним причинам на це святкування, і цей тост не був проголошений. Ну, я сьогодні насмілюся от в такому маленькому колі прихильників Чорновола цей тост на його честь і взагалі на честь лідера українського сказати.
Свій корабель вів капітан досвідчено і вперто. Та ось потрапив той в туман, неначе в справжнє пекло. Кусає лікті капітан, команда зуби точить, а той ненависний туман ніяк їм не проскочить. Стоїть так той морок, як стіна, ні світу, ні просвіту. Повзе зневіра і олжа привітом з того світу. Та ще не вечір, командор, надайте більше ходу, хай затріпоче наш прапор за правду і свободу. Вода збурує під гвинтом, ударить вітер в груди, і ми повіримо разом, що так воно і буде, що згине ницість і обман, мине лиха година, липкий розвіється туман, і встане Україна. Ми